Заборонений поцілунок сестер. Момент у лісі. Міраджейн зупинилася, її блакитні очі розширилися від здивування. На мить запала тиша, і Лісанна відчула, як її серце стискається від страху. Але потім Міраджейн м'яко посміхнулася, її вираз був сповнений тепла і розуміння. Вона ступила ближче до Лісанни, її рука ніжно торкнулася плеча сестри. «Ліс, ти моя сестра, і я тебе люблю більше за всіх на світі», – сказала Міраджейн тихо. «Якщо той момент так багато для тебе значить, я не проти. Але ти впевнена, що цього хочеш?» Лісанна кивнула, її очі блищали від суміші сорому і рішучості. Вона відчувала, як її магія гудить у венах, ніби підтримуючи її. Лісанна повільно підняла руку, торкнувшись щоки Міраджейн, і їхні погляди зустрілися. У цей момент ліс навколо них ніби завмер, птахи замовкли, а вітер стих. Повільно, обережно, Лісанна нахилилася вперед, і їхні губи знову зустрілися. Цього разу поцілунок не був випадковим, він був ніжним, сповненим тепла й обережної близькості. Міраджейн не відсторонилася, відповідаючи з такою же м'якістю, ніби підтверджуючи, що їхній зв'язок як сестер дозволяє ділитися навіть такими моментами. Коли вони відступили одна від одної, Лісанна засміялася, прикриваючи обличчя руками, а Міраджейн лише хитнула головою, її посмішка була ледь помітною, але щирою. «Ти неможлива, Ліс», – сказала Міраджейн, легенько штовхнувши сестру в плече. «Але знаєш, це залишиться між нами. І, можливо, нам варто зосередитися на місії, поки нас не з'їли якісь інші лісові монстри». Лісанна розсміялася, відчуваючи, як тягар із її серця зник. Вона взяла Міраджейн за руку, і вони продовжили шлях через ліс, їхні кроки були легкими, а зв'язок міцнішим, ніж будь-коли. Якщо вам сподобається ця історія, повністю історію відео буде опис та коментарі. Якщо вам сподобалася ця історія, ставте лайк та підписуйтесь на канал. Повну версію з описом та коментарями дивіться у відео на каналі. Далі буде ще цікавіше, романтика триває.